Значить, ти була у мене вдома, да?
Да, я видела телефон.
І що ти бачила?
Телефон видела.
Який телефон?
Redmi. Откуда я се знаю?
У мене лише там Samsung, я тобі підготовив, бо я ще чекаю коробочку, щоб все красиво підготували, подарочок зробити дівчині, зарядку.
Зарядку. Чехол.
А ти мене обіжаєшся, во-первых. Во-вторых, ти мовчиш, коли з тобою хочу нормально поговорити.
Бачиш?
Видиш? Я з тобою, дивися, квітки тобі хоч подарю, на, дивися.
<laughs>
Видиш? А ти мовчиш.
Постав
Да.
Давай. А ти мовчиш, видиш?
Ауа.
Мокре, да? А ти мовчиш, я з тобою нормально хочу говорити. Хочу тобі шльопки нормальні дати, бо вже ну, те якісь старенькі, нові, Гуччі.
Ну, то пой купи.
Гуччі.
А ти мовчиш, коли з тобою нормально.
Ну то, пожалуйста, що сразу сразу на мене кричиш?
Я не кричу.
Хто кричить?
То піздець.
Я просто говорю. Я просто говорю.
Ну, добре, все.
То ти мовчиш, море.
Я мовчу.
Коли нормально. Коли з тобою нормально говорять. А це що? Це хто тобі дав?
М-м. Ти?
Ну, на подарок. Це хто тобі дав?
Карман достану.
Ти?
Ну.
На подарок. І ще один купити?
Ще десь десять не треба? Ти був довольний.
Я тобі куплю завод. Цих от, лиш не мовчи, а общайся зі мною, щоб нормально було.
<laughs>
Ти пой в ломбарді я увидела телефон.
<laughs> Тому що
Ну, пожалуйста, Город.